Вправа тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Запиши найменший десятковий дріб. Перше завдання. З одним десятковим знаком більший за шість. Ну що ж, тобто нам треба десятковий дріб більший за шість. Він може, має бути якомога ближчий до шести. Він має бути більший тоді за шість за мінімальний десятковий дріб з одним десятковим знаком після коми. Ну що ж, ми пишемо тоді це як шість, треба додати, а це мінімальне це число, це буде нуль цілих одна десята в даному випадку. І ми кажемо, що це буде разом дорівнювати шість цілих одна десята. Виходить, що саме шість цілих одна десята – це найменший десятковий дріб з одним десятковим знаком, який більший за шість. Переходимо до другого завдання. Отже, треба записати найменший десятковий дріб з двома десятковими знаками більший за сімнадцять. Ну, міркуючи аналогічно, ми пишемо, що треба до сімнадцяти додати оцей найменшу цю можливу зміну, це нуль цілих буде одна сота. Ну і разом це буде сімнадцять цілих одна сота. Виходить, що найменший десятковий дріб з двома десятковими знаками, який більше за сімнадцять, це сімнадцять цілих одна сота. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні записуємо шість цілих одна десята, а в другому сімнадцять цілих одна сота. Ну що ж, ось таке завдання на повторення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.